Вітаю, друзі! Колишній верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі з 1997 по 2000 роки, американський чотирьохзірковий генерал Веслі Кларк опублікував на сайті відомого аналітичного центру Atlantic Council пам'ятку наступним президентам Сполучених Штатів Америки. Я би назвав цей документ або меморандум, як його ще називають, директивами або настановами майбутнім президентам Сполучених Штатів Америки. Подія, м'яко кажучи, не те, що не другорядна і не пересічна, подія епохальна, тому що відомий військовий і відомий американський політик, нагадаю, що генерал Веслі Кларк балотувався в президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії, дозволив собі публічно окреслити і назвати проблеми Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Очевидно, у генерала Веслі Кларка, у політика Веслі Кларка більше не було іншого варіанту, як написати ось цю пам'ятку або настанови чи директиви наступним президентам Сполучених Штатів Америки. І в рамках цієї записки, цих настанов, в тому числі і вказати на серйозні проблеми у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Я з цього моменту і почну, тому що для мене це найголовніший пункт у сказаному і написаному Уеслі Кларком. Уеслі Кларк загалом сказав багато. Поки що ніхто нічого подібного не дозволяв собі говорити. Але в тому числі Уеслі Кларк багато чого і не сказав. І мені здається, це потрібно сказати. Отже, я починаю із найголовнішого. Уеслі Кларк публічно окреслив і назвав проблеми Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Проблема номер один – некомплект. Збройні сили, американська армія недоукомплектована дуже серйозно. І Уеслі Кларк називає причину. Рекрутинг або контрактники не можуть укомплектувати американську армію. Некомплект фактично скрізь, причому подекуди в деяких родах військ він надзвичайно великий, нібито тільки морська піхота має там майже повний комплект. Що говорить Уеслі Кларк? Він говорить, що всі злагодження і навчання відбувалися з неукомплектованими підрозділами і фактично не можуть вважатися такими, що відбулися. І у випадку потрапляння в реальні ситуації можуть бути дуже несподівані і неприємні військові результати для американської армії. Нескладно здогадатися, чому генерал Веслі Кларк вирішив публічно про це сказати. Тому що він дивиться, як розгортаються події в російсько-українській війні, і передбачає, що ця війна, на жаль, для нас ще буде продовжуватися, очевидно, не рік. І за цей час російська армія дуже суттєво удосконалиться. Більше того, вона здобуде військової практики, і є один важливий момент і нюанс. Я завжди буду говорити про такі речі, тому що вони є важливими, очевидними, і їх не можна нехтувати, ними не можна ігнорувати. На жаль, у нас чомусь цього не помічається. Я не втомлюсь повторювати, що призов або строкова служба є обов'язковим елементом державотворення, становлення чоловіка і ще багатьох, багатьох речей, соціалізації, ліфтом, соціальним ліфтом і так далі, і так далі. Я почну з Російської Федерації. Російська Федерація веде війну на чужій території і веде загарбницьку війну. І Російська Федерація ніколи не відмовлялася від строкової служби. Яка вона у них там не є, але у них є строкова служба. Я підкреслюю, Росія не веде війни на своїй території. Це не Ізраїль, який змушений мати призов, строкову службу і навіть залучати жінок. Вони ведуть війни назовні, не в себе в країні, але вони мають строкову службу. Це важливо, це надзвичайно важливо. Російська армія за чисельністю і за якістю щороку буде додавати, якщо вона не зазнає поразки на полі бою, і це не позначиться, звичайно, на політичному режимі, тому що послабити Росію можна тільки розбивши армію і завдавши серйозних тріщин політичному режиму, скажімо так. Так ось, Уеслі Кларк фактично говорить про те, що для того, щоб усунути цю проблему, потрібно переходити якісь місця в Сполучених Штатах Америки, в Збройних силах, заміщувати строковиками. Строковики потрібні. Він вперше піднімає питання з В'єтнамської війни, це 70-ті роки, про Поновлення строкової служби. Це надзвичайно важливо розуміти, особливо тут у нас в Україні, у нас до сих пір ще немає розуміння важливості строкової служби. Ми ведемо війну захисну на своїй території і скасували призов. Я підкреслюю, і скасували призов. А тепер я підходжу до чутливої і важливої теми. Президент підписав закон, яким передбачається мобілізація молодих людей, чоловіків з 25 років. Я добре слідкую і знаю за демографічними показниками в силу колишньої своєї там діяльності журналістської. У нас в 2000-х роках приблизно народжувалося трошки більше 300 тисяч дітей. 360, 340 тисяч. Пік народжуваності був у нас 2009-2012 роки, це півмільйона. От візьмемо нульові роки, а саме десь от 98-й, 99-й, це підходить до цього моменту. 360 тисяч народжених дітей, половину чоловічої статі, 180 тисяч. Я задаю просте запитання. Скільки і за якими критеріями, на яких підставах будуть мобілізовуватися молоді чоловіки 98-го, 99-го і так далі, і нижче в тому числі років народження? За якими критеріями? От їх 180 тисяч. Хтось може мені пояснити, чому буде мобілізовано 20 тисяч чи 30 тисяч? А що ми скажемо, по-перше, цим 30 тисячам, що потрібно сказати, чому саме їх мобілізували? І що ми скажемо решті? Там залишиться у нас, умовно, 150 тисяч. Чому 150 тисяч не будуть мобілізовані, а 30 тисяч будуть мобілізовані? Що ми скажемо взагалі? В Сполучених Штатах Америки, коли була в'єтнамська кампанія і була строкова служба, призовна армія, там тягнули жереб, так мені казали. Тягнули жереб. Хто піде у В'єтнам воювати, хто не піде. Мобілізуються всі і по жеребу визначали. Як в нашій ситуації 180 тисяч має бути мобілізовано, вони тягнуть жереб, і кожен шостий йде на фронт. Але ж у нас не так це все передбачається робити. Я ще раз підкреслюю, ми захищаємося, у нас повинна бути мобілізація. Я вам скажу, чому вона не проводиться. Тому що на мобілізацію, на строкову службу потрібно витрачати гроші.
Потрібно кадри, потрібно реформувати всю політичну і соціальну систему. Всю країну треба поставити з голови на ноги нарешті. Все треба змінити. А у нас ніхто не хоче цим займатися і ніхто не хоче за це платити. У нас хочуть обіцяти гробові 15 мільйонів, ще якісь там 100 тисяч гривень і так далі. І це катастрофа для країни, я ще раз підкреслюю, це важливо. Уеслі Кларк, генерал, політик, розуміє і бачить, і каже це публічно, фактично показуючи всім проблеми в армії Сполучених Штатів Америки. Хто скаже у нас прості речі? Хто скаже у нас прості речі? А без справедливості ми нічого не можемо. Всі повинні проходити строкову службу, здобувати військово-облікову спеціальність, і частина з цих людей рекрутується або укладає контракти і, відповідно, воює. Так, безперечно, значна частина цих людей не піде воювати. І наша держава, і наше суспільство вважають, що це на вітер витрачені гроші. А гроші нам дуже хочеться використовувати ефективно. Так не вийде так. От в чому питання. Росія не воює на своїй території і має строкову службу, призов має. І звідти рекрутує. Як вона це робить, це вже інше питання. Сполучені Штати ставлять питання про це, а Україна у нас вона особлива. Я переходжу до наступних моментів, про які говорив Уеслі Кларк. Ключову річ він сказав, головна теза: епоха холодної війни закінчилася. Я ставлю знак рівняння. Закінчилася епоха м'якої сили. От що хоче він сказати. Більше заморожуванням нічого не можна зробити. Більше гонкою озброєнь не можна нікого перемогти, виснажити словами, когось заговорити, когось спустошити, розорити економічно і так далі. Це не працює. Потрібно мати м'язи військові і потрібно бити. Сполучені Штати Америки зобов'язані воювати уже. Це приблизно говорить про це Уеслі Кларк. Єдине, що він не робить і не говорить, він чомусь не хоче пояснити, чому Сполучені Штати Америки розтягнули цю війну, накачали волею Росію, модернізували ВПК, і Росія, ви знаєте, постійно нарощує чисельність і якість збройних сил. Що говорить, нарешті правильно говорить Уеслі Кларк, але це не те, що напівміра, це якась третинна чи четвертинна дія. Він говорить про витіснення, повне витіснення російських військ з України для того, щоб позбавити Російську Федерацію плацдарму. Це невірно, це неправильно, цього недостатньо.
Потрібно використати цю нагоду для того, щоб знищити повністю російські війська на окупованих територіях. Це законна, легітимна ціль, і це виняткова можливість завдати надзвичайно серйозного удару, розгромивши, не витіснивши Збройні сили Росії з окупованих територій України. Поки що до Уеслі Кларка і до всіх них не дійшло. Більше того, я ще раз кажу, що абсолютно немає пояснення, чому Сполучені Штати Америки витягнули цю війну і далі продовжують її розтягувати. Немає відповіді, а це важливо. Санкції, Уеслі Кларк сказав, що вони не те, що не дають результатів, вони дають зворотній результат. Краще б їх не запроваджували за деякими напрямками, тому що вони організують зовсім інші шляхи постачання і так далі, і тому подібне, і укріплюють Росію за деякими напрямками. Це важливо розуміти. Ну і глобальний південь. Це окремо, <laughs> теж цікава тема окрема. Уеслі Кларк говорить, що всі зусилля по глобальному півдню марні. Сполучені Штати Америки програли бій за глобальний південь. Бій виграла Росія і Китай. Але Уеслі Кларк не дає відповідь запитання, чому програли відповідь. Тому що Сполучені Штати Америки і Захід пхають покалічену і неефективну демократію, яка не потрібна там і в такому вигляді. Більше того, це абсолютно вихолощена ментальна хімера, яка просто-напросто демонструє слабкість. Слабкість. Вони роблять експансію слабкістю, вони представляють слабкість. А і цю слабкість вони це називається словом демократія. Демократія і свободи. Росія виграла і Китай виграють бій за глобальний південь, тому що Бразилія, Аргентина там і там всі інші, Венесуели, вони прагнуть сили і хочуть бачити сили. А Сполучені Штати Америки в усьому демонструють слабкість. З 1991 року вони демонструють слабкість. Вони показали, що вони не розбираються в людях. І тому вони передали ядерну зброю Російській Федерації. Якби вони передали ядерну зброю Україні всю, або Під час розвалу Радянського Союзу, або хоча б поділили її між Україною і Росією, то цього всього б не було. Якби вони віддали Україні, то вона вся прийшла в непридатність і ніяких проблем у них би не було. Це говорить про те, що вони не розуміють, де добро, а де зло. Тому вони злу віддали ядерну зброю, виплекали зло і тепер мають з ним проблему. Оце важливо розуміти. Цим Сполучені Штати демонструють всьому світу слабкість. І Уеслі Кларк не говорить про це. Він в своєму аналізі, в своїх директивах і настановах в мотиваційній частині, аналітичній частині це не вказує. В резолютивній частині, ну, він говорить певні правильні речі, це все вірно. Але цього всього недостатньо. Хоча, я ще раз підкреслюю, це небувала подія, яка опублікована на сайті Atlantic Council. Зрозуміло, Уеслі Кларк є виконавчим директором, виявляється, Atlantic Council, і тому там надрукував свою позицію, надрукував настанови і директиви наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Тому що, очевидно, він вже розуміє, що йому вже не бути президентом Сполучених Штатів Америки. Також там говориться десь так, не конкретно в цьому, але я читав, чув, що для виправлення ситуації потрібна стабільність політичної системи, часті вибори, Сенат 2 роки, 4 роки президенти. Оці всі пертурбації, вони цьому не сприяють, і він не вірить ні в Трампа, ні в Байдена. Потрібні інші президенти. Це теж треба важливо розуміти. Але ми повинні вести свою політику і говорити своє. Я ще раз підкреслюю, що потрібно мати свої Atlantic Council і з першого дня говорити, що з ворогом не перемовляються, з ворогом воюють і знищують. І це потрібно кожен день зранку, як виконання гімну, це повторювати. Я вже не піднімаю цих всіх питань, які зараз знов спливають про... Це ж фактично державна зрада. Оце все, що Арахамія намагався підписати в квітні, там, в березні, в Стамбулі і так далі. За це треба судити взагалі. Ось, ну от, така ситуація. Гаразд, я буду закінчувати цей блог. Хто хоче, може це легко знайти. Наші вже деякі сайти переклали українською мовою цей меморандум або пам'ятки наступним президентам Уеслі Кларка. Можна з цим познайомитися і почитати. Я підсвітив тільки оцю ключовий момент для того, щоб взагалі з'єднати от кілька речей, які від першого дня війни. З ворогом не можна домовлятися. З ворогом тільки можна воювати. До речі, важливий момент по Уеслі Кларку.
Я нарешті зрозумів після цих настанов і директив наступним президентам, в чому проблема. Проблема полягає в тому, що Росію і тоді, і навіть зараз не сприймають ворогом. Ворогом не сприймають. Це країна не ворожа, яка здійснила неправильні кроки, неправильні дії. І вони до цих пір ще тоді сподівалися, і зараз ще сподіваються донині, що Російська Федерація виправиться. Ну, уявіть собі, батьки мають сина. Син робить неприйнятні речі, злочинні речі, але вони сподіваються, що син, чи це брат, чи родич, чи знайомий, чи сусід, це неприємно, звичайно, що він таке робить, але, можливо, він там виправиться. Якби була його зразу ідентифікація і верифікація як ворога, цього всього б не було навіть зараз, до цих пір. Росія не вважається ворогом. Це ключовий момент. Поки що не відбулося оцього перемикання. Тому постійні розмови про перемовини, можливість, там якісь так далі і тому подібне. І таке інше. Це те, що не сказав Веслі Кларк. Росія має бути ідентифікована публічно ворогом. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.